Духа, слава Ісусу Христу! Хто увірує в мене, з утроби Його потечуть ріки води живої. Такі слова, дорогі брати і сестри, сьогодні передає нам євангелист Іван Богослов. Ми вже їх з одного боку не один раз чули і у розмові з Самарянкою, а сьогодні знову слухаємо його святого Євангелія з святих уст самого Христа Спасителя. Ми з вами вже розмірковували, що то є за вода жива. І сьогодні, у цей день, День П'ятидесятниці, ми особливо звертаємося і згадуємо, роздумуючи з одного боку ту історичну подію зішестя Святого Духа на апостолів, а з другого боку оту подію повсякденну. Бо одного разу зійшовши на апостолів Дух Святий, Він перебуває до кінця віку з усіма нами. Бачимо, як оця сила з неба, про яку говорив ще перед своїми стражданнями Христос, <coughs> як вона змінює апостолів. Вони відчули у собі неабияку здібність розмовляти іншими мовами. Хоча більшість апостолів були простими звичайними рибалками, навіть існують думки серед вчених богословів, що вони навіть були і неписьменними, але зішестя Духа Святого вони з оцих неписьменних, неосвічених рибалок Дух Святий робить голосом віри і правди. Вони промовляють різними мовами. І от люди, які чули з кожен свою мову, як говорить сьогодні євангелист, апостол Лука у Діяннях апостольських, одні почали говорити, що вони п'яні, інші, що якесь видіння бачать, але фарисеї і книжники, вони не повірили. І от, дорогі брати і сестри, Дух Святий, Він стверджує і ті слова, які були сказані у Святому Письмі, такі, що Боже немудре мудріше за людське премудре. І от бачимо, що ці апостоли, отримавши отаку благодать і дар Духа Святого, вони ідуть і проповідують Євангеліє Царства Божого по всіх кінцях землі. Сьогодні ми чули прокімен, що на всю землю вийшло вістування їх і до кінців вселенної голос їх. Оцей Дух Святий вів апостолів на оцей подвиг, на подвиг проповіді, щоби Христа Воскреслого і розп'ятого проповідувати аж до краю землі.
І оцей Дух Святий через апостолів, через покладення рук, він переходить на єпископів, від єпископів до священників, а від священників і до вас усіх, дорогі брати і сестри. Бо кожен християнин, котрий приступає, приймає святі Христові таїнства, чи то сповідь, чи то хрещення, чи то миропомазання, чи особливо Євхаристію, він отримує благодать Духа Святого і стає носієм оцієї благодаті. Таким чином, Дух Святий, він працює у світі до сьогоднішнього дня. І ось цей зелений колір, яким ви прикрасили сьогодні свої оселі, прикрасили храм Божий. Сьогодні жінки одягнули зелені хустки, священники служать у зелених ризах. Це є символ життя. Бо рослинка, котра сповнена життєдайної енергії, вона зеленіє, вона квітне, і ми бачимо, що вона жива. Сьогодні Православна Церква, дорогі брати і сестри, вона святкує свій день народження. Вона святкує сходження Духа Святого, який животворить у цю церкву. Дух Святий у таїнстві Євхаристії, хліб і вино перетворюється за його дією на тіло і кров Господню. Ми через Духа Святого, через споживання тіла і крові, ми єднаємося з нашим Спасителем Христом і входимо у єдність зі Святою Трійцею. Бо каже Христос: «Я і Отець мій, ми єдині». І ми приєднуємося до цього досконалого, ідеального буття у любові Пресвятій Тройці. Сьогодні ми споглядаємо ікону Пресвятої Тройці, бачимо Пресвяту Тройцю у вигляді трьох подорожніх ангелів, які зайшли до патріарха старозавітнього Авраама, коли він відпочивав у прохолоді, у затінку під оцим дубом Мамре. І оці три подорожні, вони зайшли до нього, щоб погостювати, і принесли благодатну звістку оцьому старцю Аврааму з дружиною Сарою, що незабаром ви станете батьками. Ви отримаєте оте бажане Боже благословення, бо в ізраїльському народі ви знаєте, що ті сім'ї, котрі не могли мати дітей, вони вважалися проклятими. Чому? Тому що з такої сім'ї не міг народитися Спаситель. І от Авраам, він отримує обітницю від Бога, що ти станеш батьком народів многих. І справді, Тепер стверджується і здійснюється слово, промовлене оцими трьома подорожніми. І от художник, іконописець, він зобразив якраз Пресвяту Тройцю у вигляді оцих трьох ангелів. І коли ми подивимося, їхні погляди звернені один до одного, от їхнє безконечне оце спілкування у любові і буття у любові. Пресвята Тройця оцю любов через Духа Свого Святого воно виливає сьогодні через церкву свою на всіх нас з вами, дорогі брати і сестри. І ми єднаємося у святих таїнствах з нашим Богом і Творцем. Ми сьогодні молилися за наших воїнів і особливо, хто був уважний, за благодать Духа Святого от у цих колінопреклонних молитвах закликалася благодать Духа Святого, і мені чомусь зауважилися такі особливі слова, щоб Дух Святий оберіг нас від усякої стріли і від усякої напасті, чи то вдень, чи то вночі. Які це актуальні слова, бачимо, як ворог шаленіє, ненависніє, і от він поливає оцими шахедами, ракетами, буквально поливає наші мирні міста. Гинуть люди, ллється кров, гинуть діти, немовлята, але цей нелюд, оце виродок сатанинський, він не має нічого святого перед собою. Він ще не напився нашої крові, а і не омився ще нашими сльозами. Тому наша батьківщина сьогодні зранена, наша батьківщина сьогодні знесилена, але сподіваємося, що все ж таки, та як і церква Христова була переслідувана, була гонима, мученики були биті, бо пролилося багато крові. І сьогодні так само Україна проливає кров, але бачимо, що все ж таки церква стоїть, церква живе і церква виконує свою цю функцію, веде нас до Царства Небесного. Бо кажуть святі отці, що церква існує, так би мовити, у двох вимірах. Церква видима, оце є зібрання нас вірних, які воюємо зі злом, які грішимо, але каємося, які намагаємося стати на стежку правди твердими духовними своїми стопами, але тим не менше дуже часто ми зазнаємо такої інколи і невдачі, і духовної поразки. Але з цього не слід боятися, бо один розумний чоловік каже, що будь-яке падіння у нашому житті, воно дуже важливе. Чому? Бо тоді можна побачити, хто у цьому падінні підкладе вам плече, а хто підкладе і ногу. Тому, дорогі брати і сестри, не біймося цих падінь, тому що у цих падіннях відкриваються нам очі. Ми тоді каємося, ми тоді піднімаємося Ми тоді приносимо оце покаяння Богові і стаємо духовно досвідченішими, духовно міцнішими і примножуємо своїм оцим покаянням благодать Пресвятого Духа, яка отак рясно сьогодні, тисячі років тому назад, зійшла на учнів і апостолів Христових, а через них і до нас усіх. Я, дорогі брати і сестри, щиро вас вітаю з цим таким світлим 12-тим, як було вже неодноразово сказано священниками, <clears throat> які вітали своїх вірних через мережу інтернет, третє за величиною рокове свято. Перше – це свято над святами Воскресіння Христове, Пасха. Друге свято – це є Різдво Христове, і третє – сьогоднішнє свято П'ятидесятниці або свято Зішестя Святого Духа. Нехай Святий Дух укріпить наші серця, укріпить нашу віру, укріпить наші душевні і тілесні сили для творення добра, для того, щоб наші воїни могли дати достойну відсіч оцьому безбожному ворогу, агресору, окупанту. Нехай наш народ витримає, нехай наш народ вистоїть, щоб ми могли уже на наступний рік під мирним українським небом, під цим отаким ласкавим і теплим сонцем славити в Тройці єдиного Бога. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!